Вітаю вас на каналі Смачна їжа, гарний настрій. Сьогодні я буду готувати ось таку стручкову зелену квасолю, яка виросла у вересні, тобто пізню квасолю. Отже, починаю. Спочатку мені потрібно квасолю порізати. Щоб вона не була після смаження жорсткою, я її буду бланширувати. А ще мені потрібен соєвий соус, часник, перець, сіль, сода, корінь селери і, звичайно, олія. Відкладу в сторону квасолю, потру часник і селеру. В кастрюлю з водою добавлю сіль і соду. Вода закипіла, висипаю квасолю, перемішую і бланширую не більше однієї хвилини, щоб квасоля була не вареною, а бланшированою. Через хвилину зливаю воду, промиваю квасолю під холодною проточною водою і відкладаю в сторону, щоб стекла вода. На сковороду з розігрітою олією висипаю потертий часник з селерою і пасирую. Додаю соєвий соус, добавляю перець червоний, перець чорний, пару раз перемішала і добавляю квасолю. Все ретельно вимішала, посолила ще трішки. І ось так перемішуючи, готую не більше 3 хвилин. Все. Пересипаємо на тарілочку. Така зелена спаржева квасоля пасує як гарнір і як окрема страва. Смачного! На все добре! До зустрічі!